Роботи п'яти студентів факультету мистецтв Криворізького педагогічного інституту і полотна їхнього керівника Ірини Красюк відсьогодні прикрашають стіни виставкового залу вишу. Виставка стала своєрідним звітом митців про останні творчі звершення.
Выставка действительно посвящена э, теме, злободневной теме, современной теме. Она воспевает народное украинское творчество, наши традиции, наш эпос. Поэтому я думаю, эта выставка будет интересна не только профессионалам, но и зрителям.
Окрім нинішніх студентів педінституту, учасниками виставки стали і випускники до альма-матер, які завжди приходять із радістю.
На данной выставке присутствует а, семь моих работ. Это натюрморты, пейзажи и цветы. А, вот. Хожу я в кружок Ирины Александровны уже четыре года. Мне очень нравится, я учусь многому новому. И так же самое, как и, как любой художник, он учится всю жизнь, и вот она у нас тоже а, учится.
Здесь представлены три мои работы. Это пейзажи, которые были сделаны в Грузии. Благодаря Ирине Александровне я имела такую возможность поехать на пленэр в Грузию, где и непосредственно были написаны эти работы.
Виставка триватиме майже місяць. Організатори запрошують відвідувачів оцінити представлені на ній роботи всіх бажаючих. Кажуть, двері факультету мистецтв завжди відкриті для справжніх поціновувачів прекрасного.